ФОП для IT. Привіт, мене звати Владислав, і сьогодні ми обиратимемо кращий ФОП для IT-сфери. Прошу вас підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео. А ми починаємо. Отже, ви працюєте в IT-сфері і готові відкривати ФОП, але не знаєте, що писати при реєстрації. Це відео для вас. У нас є дві перемінні, які відрізняють вашу сферу роботи від всіх інших і на яких можна зробити помилку. Група оподаткування і кведи. Буду говорити коротко, щоб не забирати ваш час. На групу оподаткування обираємо третю, вона дозволить вам надавати послуги товкам і іноземцям, а це достатньо розповсюджені клієнти у вашій сфері. Дозволяє підключати на себе всі українські платіжні системи, щоб ви могли отримувати платежі з усього світу без проблем, і дозволить платити податки, окрім ЄСВ, тільки 5% від зароблених грошей тільки тоді, коли ви їх дійсно отримали. Навіть якщо проект закінчили один за 3 місяці. Тільки з нього податок і заплатите. Також плюсом є легкість підрахунків. 5% ви завжди можете включити у вартість наданих вами послуг, і тоді взагалі залишиться лише ЄСВ. Друге – це кведи. Я перерахую те, що краще додати при реєстрації, щоб було немало. Основним можна вибрати 6201 комп'ютерне програмування. Потім додати 6202 консультування з питань інформатизації, 6203 діяльність із керування комп'ютерним устаткуванням, 6209 інша діяльність у сфері інформаційних технологій і комп'ютерних систем, 6311 оброблення даних, розміщення інформації на веб-вузлах і пов'язана з ними діяльність, 6312 веб-портали, це про всяк випадок, 6399 надання інших інформаційних послуг, 5829 видання іншого програмного забезпечення, 5821 видання комп'ютерних ігор. Для дизайнерів можна додати 7410, це спеціалізована діяльність із дизайну. Для проджект-менеджерів 7022 консультування з питань комерційної діяльності і керування. І цього, в принципі, достатньо, щоб покрити основні напрямки роботи у вашій галузі. Подивіться відеоінструкцію, як самостійно зареєструвати ФОП через систему Дія, можна ось тут. Увесь список кведів, про які ми говорили, я залишу у дописі під цим відео. Можете просто скопіювати. Підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.